Вітаю, дорога церква. Дуже радісно бути знову на зібранні. Сьогодні, якщо я не помиляюся, в нас двадцять сьоме серпня. І це означає, що ми, в принципі, вже на порозі нового, нового навчального року. І, можливо, на когось це взагалі дуже мало впливає, мало що змінюється в житті з початком навчального року, проте мені здається, що багато людей, особливо молодих, вони закінчують період, коли можна менше думати про навчання, і починають такий більш активний системний час, коли вони вчаться, можливо, в когось починається більш активна така робоча фаза і активніший робочий сезон. Я веду до того, що ми з вами є і будемо ще більше, можливо, хтось із нас у справах, які далеко не завжди пов'язані з церквою і далеко не завжди відбуваються в церкві. Багато з того, що ми робимо, де ми перебуваємо, з ким ми спілкуємось, це не контекст церкви, це контекст суспільства, в якому ми живемо, світу, в якому ми з вами живемо. І в цьому світі далеко не завжди проявляються якісь християнські цінності, погляди, а нас оточують люди дуже різні. Люди з різними цінностями, з різними баченнями життя і з різною поведінкою. І тому я хотів би, щоб ми з вами поглянули на одну історію з Біблії, історію чоловіка, який був оточений, який був не просто оточений суспільством ворожим, іншим, не, недосконалим, але який був буквально в полоні суспільства. Він був буквально в полоні Вавилонської імперії. Це історія про пророка Даниїла, який в час, коли цар Навуходоносор завоював Ізраїль і взяв багато-багато євреїв, він привів в Вавилонський полон. Ось пророк Даниїл, він був одним із цих євреїв, який був в полоні і який точно не дуже сильно хотів там перебувати, який стикнувся з іншою ворожою язичницькою атмосферою. І е, характер Даниїла, його поведінка, його рішення, вони можуть дуже багато чому нас навчити, людей, які також живуть у світі, який не є досконалий, у світі, який є далеко не християнський, але у світі, в якому е, нас покликав Господь бути, світити і триматися в чистоті у вірності йому. Давайте е, відкриємо Даниїла, е, книгу пророка Даниїла, це Старий Заповіт, перший розділ.
Отже, в цій, ця книга починається з того, що цар Навуходоносор, він почав відбирати собі на службу, потенційну службу молодих юнаків. Написано про те, що він наказав, в третьому вірші наказав Ашфеназові, начальнику своїх євнухів, відібрати з синів Ізраїлевих з царського роду та знаті юнаків без будь-якої вади, гарних за зовнішнім виглядом, обдарованих з усією мудрістю і наділених здібністю осягати науки та розумно мислити. Саме таких, придатних для служби в царському палаці, потрібно було навчити грамоти і халдейської мови. Цар також їм призначив щоденні харчі з царського столу і вино, яке пив сам. Він наказав три роки їх навчати, після чого вони мали стати перед царем. Серед них були з Юдиних нащадків Даниїл, Ананія, Мисаїл і Азарія. Начальник євнухів дав їм інші імена. Даниїла назвав Валтасаром, Ананію Шадрахом, Мисаїла Мешахом і Азарію Аведнего. На цьому ми поки зупинимось. Для чого цар відбирав собі на службу ізраїльських юнаків? Це цікаве дуже питання, яке розкрили дослідники Біблії, і вони говорять про те, що цар, він хотів фактично позбавити Ізраїль будь-якого такого потужного потенціалу в сенсі людей. Він взяв найкращих людей з царського роду, які могли б потенційно в майбутньому керувати Ізраїлем, і він захотів зробити з них вавилонян. Він сказав навчати їх цієї мови, він дав їм нові імена, він запропонував їм вавилонську їжу, яка відрізнялася від прийнятної в Ізраїлі, і він запропонував їм потенційну посаду, дуже круту посаду, тому що в них була можливість от служити при царському дворі. Така можливість була далеко не в кожного. Цар, він хотів асимілювати ось цих ізраїльську, ізраїльських юнаків, ось цю еліту Ізраїля із Вавилоном. І зробив для цього всі потрібні умови. І в восьмому вірші ми з вами читаємо, що Даниїл вирішив не осквернятись стравами з царського столу й вином, що той пив. Тому просив начальника євнухів, аби дозволив йому не осквернятись. Чому саме їжа? Чому саме від їжі він мав осквернитися і відмовився саме від неї? Не від навчання, не від імен, не від якихось інших речей. Їжа багато що означала в той час. Дуже ймовірно, що їжа, яка була з царського столу, вона включала в себе свинину, вона включала в себе те, що було приготовлене з кров'ю, що було заборонено для ізраїльтян. І дуже ймовірно, що ця їжа, перед тим, як подаватися на стіл, вона приносилася в жертву ідолам, язичницьким ідолам, яким поклонялися вавилоняни. І тому прийняти ось цю їжу, це вже було, знаєте, таким переступанням межі для віруючої людини цього часу.
Ця людина вона могла навчатися, могла працювати на роботі в тому суспільстві ворожому, але вона не могла їсти цю їжу, тому що це був прямий гріх, пряме порушення Божих принципів, Божих цінностей. І якби ці хлопці вони почали їсти цю їжу, фактично цим вони б відмовилися від своєї ідентичності Божого народу. Вони б здалися і асимілювалися би із Вавилоном, і цар досягнув би своєї мети. Проте Даниїл разом зі своїми друзями вони вирішили не осквернятися. Вони вирішили бути радикальними. Вони відмовилися розділити цю їжу з іншими, хто навчався, навіть з іншими євреями, ймовірно, які навчалися в тому університеті Вавилону, якщо так можна назвати. Попри тиск, ці люди вирішують берегти свою вірність Богові. І це є дуже потужний урок для нас, тому що ми з вами, ми живемо не під окупацією, слава Богу. Ми живемо в своїй країні, там, де є наш улюблений український народ, який ми любимо, з яким ми поєднуємо себе, проте ми повинні бути чесними, друзі. Люди навколо нас далеко не всі є християнами, далеко не всі вірять в Бога, далеко не всі є людьми, які дотримуються біблійних принципів. І, в принципі, Біблія називає світ, в якому ми живемо, доволі негативно. Біблія говорить, що серце людське, воно зіпсуте. І Біблія говорить, що світ загалом у цілісності своїй, він не є добрий, він є зіпсутий гріхом, злом. Біблія навіть говорить про те, що тут править князь цього світу, тобто далеко не ангел, далеко не хтось добрий, але диявол, який керує тенденціями світу, поширює цінності світу. І ми з вами багато-багато можемо прочитати про ось цю сутність світу, в корені якої лежить бунт проти Бога, бунт проти доброго, бунт проти Божих заповідей. Ми повинні бути чесними в цьому. І оскільки ми з вами, як християни, живемо ось в цьому суспільстві, яке справді можна назвати навіть в певній мірі ворожим до Писання, до Бога, до християнства і його цінностей, ми повинні навчитися від Даниїла не асимілюватися із світом. Це нормально бути українцем, це круто бути українцем, це круто підтримувати українську культуру і добрі аспекти нашої культури. Проте Біблія, вона чітко розділяє ті речі, які можна прийняти, і ті речі, які не можна прийняти. Насправді, Даниїл з друзями, вони реально вони прийняли імена, вони вивчили мову, вони пішли навчатися в ось цей університет і пізніше зайняли потужні посади у Вавилоні, який був чужий для них. Проте вони були радикальними у тому, що вони погоджувалися робити, радикальними у тих цінностях, які вони декларували, приймали. Вони були радикальними щодо гріха.
Друзі, і ми з вами повинні подивитися на нашу культуру, в якій ми живемо, подивитися на нашу країну, в якій ми живемо. Можливо, хтось дивиться цю трансляцію з іншої країни. Потрібно подивитися на суспільство навколо нас і задати запитання, а які речі в цьому суспільстві не є нормальними для християнина? Я думаю, що для українців можна перечислити дуже багато речей, проте можна виділити сьогодні корупцію, про яку ми сьогодні читаємо в новинах ледь не щодня, яка з'їдає нашу країну, яка жахливо шкодить нашому суспільству. І знаєте, що корупція – це вибір людини. Просто дуже багато людей серед нас почали погоджуватися на те, щоб брати або давати. І таким чином все суспільство, воно стало корупційним, дуже корупційним. І відповідальність наша, як людей, які вірять в Бога і цінують те, що говорить Писання, відмовитися від цього. Просто сказати, що це гріх, це річ, яка популярна у світі, але неприпустима для мене. І тому навіть коли тиск є на мене, щоб приймати в цьому участь, я відмовлюся від цього. Сьогодні наше суспільство, особливо молодь і, можливо, молодіжні соцмережі, вони неймовірно сексуалізовані, якщо можна так сказати. Сьогодні є культура оголення, культура зваблення, і якщо я християнин чи християнка, то я повинен побачити ось цю границю, я повинен побачити ось цю цінність світу, яка намагається і мене втягнути в цю атмосферу, в, це, в ці, в ці тенденції поведінки. І я повинен сказати, ні, я не буду вестися на ці речі, я не буду асимілюватися зі світом в цих гріховних тенденціях. Це дуже важливо. Дуже важливо навчитися від Даниїла і його друзів відрізняти прийнятне в культурі і неприйнятне, гріховне і добре. Ми повинні дивитися навколо і відрізняти те, що Бог дозволяє, і те, що Бог засуджує. І як християни ми повинні радикально відкидати ті речі, які є недобрими. Отже, перший урок з історії Даниїла для нас із вами – це, будучи у світі, не стати ним. Це не їсти з царем цього світу за одним столом, уникати царського столу, так цей пункт, цю істину можна назвати. Оскільки на нас здійснюється колосальний вплив через друзів, через моду, через медіа, через стиль життя навколо нас. І якщо ми не будемо стійкими, якщо ми не будемо радикальними, інакшими, то цар цього світу, він досягне своєї мети. Він асимілює нас із собою. І в цінності ми не будемо відрізнятися. І це те, чого не можна допустити у своєму житті, у житті тих, хто навколо нас.
Отже, перший урок – це уникати столу царя. Але другий урок, який ми бачимо в цій історії, це те, що ці друзі, Даниїл і його е, друзі Ананія, Мисаїл і Азарія, вони не лише уникали царського столу, не лише уникали ось цих цінностей Вавилону, вони також їли разом. Про них сказано, що вони попросили начальника е, от їхнього, я не знаю, начальника євнухів, щоб він давав їм овочі, щоб замість ось цієї царської їжі, смачної, вишуканої, найкращої, але гріховної, щоб він давав їм овочі. Дослідники говорять про те, що в слово овочі міг також включатися певний, певні види хлібу та інших продуктів, але це точно була така, знаєте, пісна їжа, можна сказати. Це точно було те, що не було дуже смачним, дуже поживним, але вони почали їсти це для того, щоб уникнути нечистоти, яка пропонувалася їм. І вони почали їсти цю їжу разом, їсти іншу їжу разом. В цьому протистоянні культурі Вавилону ці хлопці, вони не були кожен по окремості. Вони не вирішили, що я сам буду стійким для того, щоб побороти оцей вплив Вавилону. Вони зрозуміли, що нам потрібно триматися разом. Вони відсіли зі столу царя для того, щоб разом з віруючими людьми говорити, можливо, за цим столом про Божі речі, нагадувати собі слова з Писання, нагадувати собі про те, в кого вони вірять і як вони повинні жити. І це дуже сильно нагадує мені одну річ, друзі. Це дуже сильно нагадує мені новозаповітню традицію е, причастя. Ми з вами, як церква, збираємося на причастя для того, щоб об'єднатися навколо когось, навколо Христа, який помер за нас, який викупив нас із цього світу від гріха, для того, щоб ми жили для Бога, який змінив нас внутрішньо і який перебуває з нами. І наші зібрання церковні, коли ми збираємось тут послухати Слово, помолитись разом, наші зібрання, коли ми е, приділяємо особливий час жертві Христа на причасті, це річ, яка зміцняє нас. Це річ, яка показує, що ми інші, що ми повинні жити інакше, що ми віримо в Христа, який зовсім інший і відмінний від цього світу. І я думаю, що ось цей урок з історії про Даниїла їсти з віруючими, приймати участь в причасті, просто спілкуватися із тими, хто інший, спілкуватися навколо ціннісних і правильних речей – це невід'ємна частина християнства. Без цього ми просто не зможемо протистояти культурі, яка впливає на нас. Якщо ми не будемо робити ось ці осередки Божої культури, ось ці компанії, там, де цінують словом, його принципами, то світ, він дуже швидко по одному, він нас асимілює із собою, він нас поглине.
Але Бог, Христос, Він не просто так створив церкву. Він створив спільноту, об'єднану навколо інших цінностей, яка повинна триматися міцно разом і разом бути іншою, зміцнятися в вірі і досягати цей світ. Їсти з віруючими. Другий урок з історії Даниїла. І третій урок з цієї історії, він, можливо, не стосується конкретного віршу, проте, дивлячись на те, що відбувалося далі, дивлячись на те, як Даниїл і його друзі проявляли свою віру, проявляли свою стійкість, Бог, знаєте, що зробив? Він підвищив їх дуже сильно в плані впливу на Вавилонську імперію, яка колись хотіла їх поглинути, яка хотіла їх зробити одним із собою. Бог, знаєте, що зробив? Він винагородив їхню інакшість, їхню радикальність, і він дав їм можливість впливати на Вавилон. Даниїл, його посаду майбутню порівнюють із міністром певного напрямку, міністром, можливо, культури чи міністром освіти. Він почав очолювати ось цей відділ мудреців у царстві і підтягнув своїх друзів, які почали здійснювати вплив, дуже добрий вплив на Вавилонську імперію. Вони навіть, навіть їхні прояви віри, вони привели не одного царя Вавилонського до поклоніння справжньому Богові. Ось як Бог використав цих людей, які вирішили бути іншими. І це, друзі, це урок для нас із вами. Якщо я хочу змінювати цей світ навколо мене, якщо я хочу бути використаним Богом в місії в цьому світі, то я повинен розуміти, що перше, мені потрібно відрізнятися, друге, мені потрібно бути в спільності з церквою, з ось цими іншими людьми, і третє, мені потрібно стати благословінням для цього світу. Це те, чим стали Даниїл і друзі для цього світу. Вони благословляли Вавилон, вони служили на благо Вавилону, вони почали працювати і змінювати на добре ось цю державну систему. Вони почали впливати особисто на деяких людей дуже позитивно, дуже добре. Вони поширювали свою віру навіть перед царями, проявляючи міцність і стійкість. І вони змінили суспільство, вони змінили цей Вавилон сто відсотків, вони дуже сильно вплинули на нього. І якщо ми з вами візьмемо приклади з них, якщо ми станемо благословінням для світу навколо нас, для нашої країни, для нашої улюбленої України, то, друзі, Бог, Він винагородить це. Бог, Він винагородить нашу інакшість, радикальність, і Він зробить нас тими, хто здійснює Його Божий святий вплив на людей навколо нас.
Що це означає бути благословінням для України сьогодні? Багато речей, друзі. Наша країна, вона сьогодні переживає воєнні часи. Вона переживає багато ран, багато болю, багато сліз і період невідомості. І в цей час церква – це інституція, яка вже чинить колосальний вплив на цей світ. На початку війни говорять про те, що першою евакуацією почала займатися саме церква. І церква Благодать також приймала участь і, можливо, навіть ініціювала цю евакуацію людей з Ірпіня. І так багато людей, вони пережили ось цей дотик, благословляючий дотик церкви, ось цих інших людей, які не закрилися в своїх квартирах, але поїхали для того, щоб забрати тих, кому, хто в небезпеці, кому болить, хто може загинути. Церква включилася, і до церкви приєдналося багато людей. Ми бачимо це, ми бачимо хрещення нашої церкви, коли з тридцяти людей буквально декілька рівненчан. Тому що церква стала благословінням для людей. Інакша, інша в цінностях, стійка в вірі, церква стала благословінням для людей і дуже життя багатьох. Це те, що церква робила протягом всієї історії. Це те, до чого Бог закликає церкву і, зокрема, кожного з нас. Для цього треба погодитися із закликом Божим стати благословінням. Сьогодні для молоді стати благословінням для нашої країни також означає бути відповідальним студентом, школяром, працівником, тому що якщо ми, дасть Бог, і переможемо в скорому часі, то цю країну потрібно буде підіймати, потрібно викорінювати корупцію, потрібно, в, потрібно робити її багатою економічно, а це залежить від нас із вами, від молоді, яка зараз навчається і здобуває освіту. Стати благословінням – це подібно до Даниїла і друзів, піти в ось цей університет Вавилону, світу, навчитися і почати служити цій країні, у якій ми живемо. Також стати благословінням для нашого суспільства – це означає стати помічником для тих, хто зараз переживає біду. Потрібно просто подивитися навколо, і цієї біди дуже-дуже багато. Бог, Він буде давати можливості нам служити, так як Він дає це вже протягом цих півтора року війни. Хтось їздить на відбудову Херсонщини, хтось їздить проводити табори для дітей, які були раніше в окупації, хтось займається капеланським служінням і служить військовим, які потребують підтримки. Для чого Бог сьогодні хоче використати тебе в служінні суспільству нашому? Задай собі це запитання і не сиди, склавши руки, але долучайся до того, що відбувається навколо. Не закривай очі на біду і біль, тому що Бог, Він кличе нас, щоб ми включалися і допомагали, і були благословінням.
Також, якщо я буду вірним своєму Богові і благословінням своєму народові, так як це робив Даниїл, то зможу стати містком між церквою і між світом. Я зможу привести людей до пізнання Христа, і це, напевно, головне завдання християнина, до якого нас кличе Господь. Отже, давайте нагадаємо ось ці три уроки з історії Даниїла, які ми щойно обговорили. Перший урок можна назвати «Уникати царського столу». Уникати цінностей цього світу, не асимілюватися з ним, але розрізняти, що є добре в нашій культурі і що є грішне. Бути іншим. До цього кличе нас Господь, і цього навчає нас в цій історії Даниїл. Другий урок – їсти з віруючими. Ми не зможемо бути інакшими наодинці. Нам потрібні брати і сестри, які відрізняються, які щиро вірять, які цінують Слово і люблять Бога. І нам потрібно спілкуватися з цими людьми. Нам потрібна глибока душевна і духовна дружба з такими людьми. І нам потрібна активна участь в церкві, яка і є цим інститутом іншого суспільства, Божого суспільства. І третя річ, про яку ми говорили, це бути благословінням. Якщо така людина, яка відрізняється, яка є в єдності з церквою, вона стає благословінням для цього світу, то Бог сильно діє через таку людину. Бог навертає людей через таку людину, і Бог, Він змінює цей світ на краще через нас. Я думаю, що кожен із нас хоче цього, хоче навчитися цих уроків, і тому я хотів би, щоб ми з вами разом помолилися за нас. Давайте піднімемось і помолимось за те, щоб Бог допоміг усвідомити ці три уроки з історії Даниїла не просто теоретично, але практично в своєму житті. Уникати царського столу, їсти з віруючими і бути благословінням. За це помолимось. Господи, я дякую Тобі за те, що Ти навчаєш нас, я дякую Тобі за те, що Ти в Слові Своєму відкриваєш різні мудрості стосовно різних аспектів нашого життя. І я дуже прошу Тебе, щоб Ти, Господи, навчив мене і кожного з нас бути іншим. Допоможи, Господи, мати сміливість відрізнятися, мати сміливість казати «ні» там, де Ти кажеш «ні». Допоможи мати силу втікати від гріха і не приймати, не приміряти навіть на себе ось ці тенденції, гріховні тенденції цього світу, Господи. Благослови, будь ласка, щоб ми були також єдині як церква. Допоможи також кожному християнину мати близьку дружбу з іншими глибокими людьми, які відрізняються, які вірять в тебе і люблять тебе. І допоможи нам, Господи, як церкві, бути благословінням для народу навколо нас. Допоможи, щоб багато з присутніх ми почали активніше служити суспільству нашому. Допоможи і Підніми вплив, розширь вплив церкви на нашу країну, допоможи служити, ефективно служити і впливати світлом Твоїм на людей, які є загублені, на людей, які не знають Тебе, Господи. Ти казав, що Ти будеш з нами у цьому процесі, Христос. Ми надіємось на Тебе і просимо Твоєї благодаті і допомоги. Амінь.